Вищий антикорупційний суд зобов'язав Національне антикорупційне бюро перевірити голову «Укренерго» Володимира Кудрицького на предмет корупції. Про це йдеться у Єдиному державному реєстрі судових рішень. Так, адвокат подав скаргу до ВАКС на НАБУ за те, що за незареєстровану заяву про злочин, пов'язаний з очільником держкомпанії, в якій йшлося про можливі кримінальні правопорушення, які стосуються зловживання владою та службовим становищем. Ну а по Курській області вночі вдарила група безпілотників. Місцеві пабліки пишуть про серію вибухів, після чого в місті зникло світло. Уламки від російської ППО впали на кількох вулицях поблизу торгового центру. Ну і крім того, пошкоджено газову трубу і кілька автівок жителів Росії. Влада Курської області пише про 17 збитих безпілотників, а Міноборони РФ підтверджує всього 4 дрони.
Вон, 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 вон. Летит он. Между домов пролетел. О!
Вон, в Скайнете можно. На.